Я вітаю тебе на цій медитації. Якщо ти відкрив це відео, то ти відчув цей поклик, що саме ця медитація зараз тобі необхідна. Хочу одразу сказати, що немає якихось правил, обмежень, як правильно медитувати. Все, що від тебе потрібно, це знайти зручне положення, а також місце, де тебе ніхто не потурбує в найближчі хвилини. Подбай про те, щоб тебе не відволікали справи, можеш поставити свій телефон на беззвучний. І просто довірся мені, довірся цьому процесу. Призначення цієї медитації – налаштуватися на хороший день, на ще один прекрасний день у твоєму житті. Ну що ж, давай розпочинати. Заплющуй очі, роби глибокий вдих, набираючи повітря в грудну клітину, і глибокий видих. Знову роби вдих і видихай повітря. Продовжуй глибоко дихати і відчувай, як на кожному видисі ти відпускаєш всю напругу свого тіла. Все напруження, яке в тебе є на даний момент, на кожному видисі ти відпускаєш, звільняючи своє тіло для нових позитивних енергій. Роби глибокий вдих, видих і відчувай, як твої ноги розслабляються, як розслабляються твої коліна, стегна, статеві органи, як розслабляється твій живіт, грудна клітина, руки, плечі, розслабляється твоя шия, розслабляється твоє обличчя, можеш нахилити голову трішечки вниз, щоб підборіддя було ледь опущене. І також можеш легенько посміхнутися кутиками губ та зоною міжбрів'я. Проспостерігай, що твоє тіло зараз повністю розслаблене. Якщо десь є якась область в тілі, де ти відчуваєш напругу, можеш порухати цією частиною для того, щоб вона звідти пішла. Далі проспостерігай, як ти відчуваєш своє серцебиття. Воно поступово сповільнюється. Так само і сповільнюється твій мозок. Він переходить в тета-хвилі, в той стан, коли до нього не приходять зайві думки, які постійно тебе відволікають протягом дня. І зараз спустись з свого мозку в прямісіньке серце, в місце, де тобі завжди добре, де тобі затишно, місце своєї душі. Спускайся, ти можеш побачити зараз драбинку, по якій ти спускаєшся, або сходи. Будь-яка уява зараз – це все правильно.
Коли ти наближаєшся туди, ти бачиш сяйво безумовної любові. Воно таке яскраве, що тобі з ним просто хочеться з'єднатись. Ти підходиш все ближче, і поступово це безумовне сяйво наповнює тебе, наповнює кожну клітиночку твого тіла, наповнює твій мозок, твоє серце. Повністю від ніг до голови ти складаєшся з цієї енергії безумовної любові. Ти можеш відчувати зараз тепло в тілі або ж вібрацію. Це все енергія. Енергія безумовної любові. І зараз можеш побачити, як до твоєї маківки наближається куля енергії. Ти можеш побачити, якого вона кольору. Ця куля все ближче і ближче, і ти відчуваєш тепло в зоні мозку. Поступово ця куля проходить повз тебе і огортає тебе в величезну кулю. Це куля безумовної любові, любові Творця до тебе, тому що ти частинка Творця, частинка Всесвіту. І зараз подумай про те, що тебе чекає цього дня. Які в тебе плани на цей ранок, на день, на вечір? Що ти будеш сьогодні проживати? Якщо в тебе зараз з'являються якісь негативні думки, що ти не хочеш робити те, що тобі сьогодні треба робити, пам'ятай про те, що це твій вибір. Це твій вибір проживати день так, як хочеш ти. Ми інколи відходимо від цього, тому що в нас є обов'язки, у нас є робота, за яку нам платять, але дуже часто ми ігноруємо бажання своєї душі, ігноруємо те, що ми посправді б хотіли робити. А тепер давай уяви, що в тебе немає жодних зобов'язань. Тобі нічого нікому не потрібно робити, доводити. А просто уяви, як би ти проживав цей день, якщо би ти просто був і цього було достатньо. Як тоді проходить твій ранок? Можливо, ти прокидаєшся пізно або ж навпаки дуже зранку, нікуди не поспішаєш, розтягуєш своє тіло, дивишся в вікно і бачиш картину, яку ти завжди хотів бачити. Це може бути природа, це може бути мегаполіс, це може бути річка, може бути все, що завгодно. Просто дай волю своїй фантазії. Далі ти, можливо, неспішно йдеш в ванну, приводиш себе в порядок, п'єш воду, займаєшся фізичною активністю або ж проводиш час зі своєю сім'єю, читаєш. Як би проходив твій ідеальний ранок, коли б тобі нікуди не потрібно було поспішати, коли в тебе вже все є?
Що ти робиш далі після пробудження, після всіх своїх ранкових ритуалів? Чим далі ти хотів би займатися? Проживи кожен момент, продумай все до деталей, адже саме зараз в цій медитації ти створюєш свою нову реальність, ти створюєш той день, який ти дійсно хочеш проживати, на який ти заслуговуєш. Як проходить твій обід? Можливо, ти йдеш в улюблений заклад зі своїми друзями чи з сім'єю. Можливо, ти йдеш грати в теніс, чи футбол, чи будь-яке інше хобі, яким ти завжди хотів займатися, але чомусь завжди не вистачало часу. Або, можливо, ти просто читаєш книги, чи готуєш улюблені страви. Це все не важливо, важливо тільки одне – чи ти отримуєш від цього задоволення. Як проходить твій вечір? З ким проходить твій вечір? Чим ти займаєшся? Які в тебе відчуття взагалі від прожитого дня? Описуй це все собі в детальних картинках, уявляй, проживай. І дуже важливо, щоб ти відчував цей стан у своєму тілі. Це можуть бути метелики в животі, або ж навпаки будеш відчувати шалений прилив енергії в руках чи в ногах. І це класно. Коли ти прожив зараз свій ідеальний день, який це був стан? От що є в цьому стані, чого в тебе немає зараз? Подумай про це. Однозначно до тебе вже прийшла відповідь, і ця відповідь і буде тим самим ключиком, який вже може покращити твоє життя. Тому що ми не можемо змінити своє життя за один момент. Це все поступово, це все процес. Ти можеш розпочати просто із однієї маленької дрібнички, яку ти зміниш у своєму дні. І день за днем ти будеш це змінювати, змінювати. На наступний тиждень ти ще одну дрібничку помітиш і почнеш змінювати. І так поступово ти зміниш своє життя, зміниш його на краще, пізнаєш, яким ти хочеш його проживати. Зараз обов'язково зафіксуй цей стан, зафіксуй всі думки, які до тебе прийшли, всі ідеї, всі бажання, всі страхи, які виникли, і проживи це. Зроби глибокий вдих, відчувай, як ти вдихаєш холодне повітря, і зроби різкий видих. І таким чином ти відпустив все, що не дає тобі зараз жити те життя, яке ти хочеш проживати. Як ти зараз себе почуваєш?
Зараз знову зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І уяви перед собою водоспад із кришталево чистою водою. Ти наближаєшся до того водоспаду, заходиш у воду, і вона тебе повністю омиває, омиває кожну клітиночку твого тіла, вимиває весь негатив, всі блоки, всі обмеження, які в тебе є в тілі, і в голові, і в підсвідомості. Уяви, як ти виходиш з цього водоспаду, і ти чистий, ти вільний, ти легкий, і ти відчуваєш цю легкість, відчуваєш цю радість і стан, і ти готовий проживати цей день так, як хочеш ти. Ти готовий проживати той день, який ти обираєш. Ти готовий проживати те життя, яке ти обираєш і створюєш. Тому що все, що є в нашому житті, ми створюємо собі самі. Всі неприємності це теж створили ми собі. Тільки потрібно зрозуміти, навіщо, що в цьому хорошого. І зараз відчуй своє тіло, можеш порухати кінчиками пальців і відчути, що ти тут. Ти нікуди не йшов, ти просто з'єднався зі своєю душею, своїми істинними бажаннями, і ти вже знаєш, дещо краще знаєш, як би ти хотів проживати це життя. Зроби глибокий вдих, видих, склади руки в позиції намасте, дві долоні перед грудьми. Зроби глибокий вдих і кивни головою вниз. Намасте. Нехай все те, що ти навізуалізував собі, неодмінно збудеться. А я рекомендую повертатися до цієї медитації кожного дня, або коли ти будеш відчувати, що знову погруз в рутині, знову йде щось не так, повертайся сюди і пригадуй, як ти хочеш жити і для чого взагалі тобі дається кожен день цього прекрасного життя. Я дякую тобі за увагу. З тобою була Liza Semanchuk. До нових зустрічей!